Вставай, рівняйсь! Струнко!
Встати рівняйсь! Слава Україні! Вільно! Так, панове, офіцери, сержанти, солдати, до бригади надійшло ряд державних нагород на особовий склад, який проявив себе на полі бою під час виконання бойових завдань. Відповідно, не завжди виходить приїхати, поздоровити особовий склад в зв'язку з інтенсивними бойовими діями, але сьогодні, користуючись нагодою та обстановкою, відповідно проведемо цей захід.
Відповідно до указу Президента України від 17 вересня 2024 року номер 634 за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку нагородити старшого лейтенанта Пугача Сергія Олександровича орденом Богдана Хмельницького третього ступеню.
Вітаю вас. Потужна нагорода. Вітаю. Встати до строю.
Орденом за мужність третьої ступені. Служу народу України.
Вітаю. Встати до строю. Вітаю вас.
Служу народу України. Служу українському народу.
Гарний міхвод ніколи задню не дає. Встати до строю. Вітаю вас.
Служу народу України.
Медалі за військову службу України.
Вітаю вас.
Служу народу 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 України.
Захиснику вітчизни.
Вітаю вас.
Служу народу України.
Вітаю вас.
Служу народу України.
Медаллю за врятоване життя.
Потужна нагорода, да. Дякую.
Служу народові України.
Відзнакою Президента України за оборону України.
Вітаю вас.
Служу народу України.
За оборону України.
Служу народу України.
Встати до строю.
Відзнакою міністра оборони України вогнепальна зброя 9 мм пістолетом ПМ. Відзнака міністра оборони України медаллю «Залізний хрест».
Вітаю.
Служу народу України.
Захисники України, да, дякую.
Служу народу України.
Достроково присвоєно чергове військове звання підполковник.
Вітаю вас.
Служу народу України.
Так, панове офіцери, сержанти, солдати, всім дякую за службу, за виконання бойових завдань. Знаю більшість стоящих в строю, більшість особового складу бригади. Виконують бойові завдання не за нагороди, але коли вони приходять, дуже приємно, що вашу роботу, відповідно, всі бачать, ваш вклад в нашу перемогу всі бачать, де комусь, хто зараз не стоїть в строю, також, як кажуть, далі буде, і всі отримують свої нагороди. Всіх роботу я бачу, командування бригади бачить. Відповідно, подаємо багато особового складу на нагородження, є вже укази президента, але нагороди ще йдуть. Всі будуть відмічені. Тому що те, що ми робимо, дуже, дуже, дуже великий вклад в нашу перемогу. Бригада набирає обертів, ви це самі прекрасно бачите. Відповідно, б'ємо ворога, але інтенсивність не знижується. Чим більше ми вб'ємо, тоді буде нам в подальшому краще, краще, краще. Всі над цим працюють. Так що ще раз кажу, всім дякую. Кого немає, відповідно, в строю, проведемо ще низку заходів. Всіх привітаємо. І, як кажуть, кожна нагорода знайде свого героя. На цьому урочистий захід завершено. Слава Україні! Вільно!